Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати легкий сніданок. Це корисні бутерброди, але вони дещо різняться від тих рецептів, які ми готували раніше. Тому що це солодкий сніданок. Давайте що приготуємо. Що для цього необхідно? Нарізний батон, кисломолочний сир, цукор, сіль, сметана, родзинки, яйця, а також молоко. Рецепт знаходиться під відео. Тож готуймо. Кисломолочний сир ми поєднуємо із 2 столовими ложками цукру. Також додаємо сюди 1 столову ложку сметани, а також додаємо сюди родзинки, приблизно 25-30 грам. І все це гарно перемішуємо. Так, все ми гарно перемішали. А тепер одержану масу акуратненько наносимо на скибочку. Так, нанесли. І зверху накриваємо іншою скибочкою. Так, все готово. Отже, заготовки вже зроблені. А тепер ми готуємо кляр. У яйця додаємо щіпочку солі. Тепер гарно збиваємо і додаємо 120 мл молока. Гарно це все збиваємо далі. Тепер заготовки наші вмокаємо гарно у клярі. Так. І викладаємо на розігріту сковорідочку з рослинною олією. Смажимо на середньому вогні до готовності з обох боків. Подивимося, які наші бутерброди звідси. Так, уже можна перегортати. Так. Приготовлені бутерброди викладаємо на серветки, для того, щоб всмоктувався зайвий жир. Отже, наш легкий солодкий сніданок вже готовий. Він і смачний, і корисний. В ньому багато вітамінів та мікроелементів. І з чаєм або кавою такі ніжні сніданки – саме те, що треба. Тож готуйте смачні страви разом зі щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. А я бажаю вам тільки всього найкращого. До наступних зустрічей!